Щоб у серці жила Батьківщина. Під такою назвою першого вересня пройшов перший урок у Калуському навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер десять ліцей, який підготували учні одинадцятого А та одинадцятого Б класів спільно з класними керівниками Менделою Іреною Іванівною та Вовчак Любою Іванівною. Випускники дали присутнім нагоду перегорнути важливі сторінки історії незалежної України. Досягнення нашої держави за роки незалежності сфери політики, науки, освіти, культури та спорту. А під звучання пісні «Білі лебеді» згадали героїв сучасної України, пом'янувши їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Серед присутніх сьогодні Олександр Коваль, боєць сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону, Іван Попазогло, боєць третьої бригади оперативного призначення, Микола Данів, боєць чотирнадцятої окремої і найбільшої механізованої бригади, та Віктор Павлів, боєць вісімдесятої аеромобільної бригади. Троє із них – випускники школи.
Хочу вам побажати, попросити, щоб незалежна Україна була завжди і всюди. Тому що незалежність України зараз і в ваших руках. Тому я прошу, щоб ви завжди е, навчались завжди і всюди. Тому що майбутнє це вже в ваших руках. Сьогодні ви сидите в школі, завтра ви вже будете в вищих навчальних закладах, післязавтра ви можете очолювати якісь е, крісла посадових там установ, тобто міністерств. Тому мені дуже було би приємно, коли б ми з гордістю казали, що десята школа, місто Калуш, виховали міністрів різних, виховали президента України, виховали, особливо нам бракує нині, це головнокомандуючого, який би припинив цей безпорядок на Сході і головнокомандуючого Збройних сил України. Тому ще раз вас зі святом.
Родзинкою заходу став показовий фрагмент команди «Вітрогони», які представляли нашу Івано-Франківську область на Молодій гвардії в Одесі в рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Випускники продемонстрували присутнім свої вміння. Опісля до присутніх звернулася заступник директора з виховної роботи Лужна Олександра Миронівна, яка подякувала учням за захід, а гостям за присутність.
У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому навчальному році дуже хочеться побажати мені, я думаю, що ви до мене приєднаєтеся, щоб такі знання, вміння, навички ми застосовували, наші діти, учні застосовували тільки у грі. Дай Бог, щоб цей рік нам приніс мир. Давайте будемо разом крокувати до вершини знань, кожен зі свого боку. Вчителі будуть давати свої знання і вчити, учні будуть працювати і вчитися. І ми з вами З вірою у Бога, з величезною надією на краще майбутнє і на мир на Україні, і з любов'ю до Бога і Батьківщини України будемо здобувати і робити свій маленький внесок до сильної, великої, міцної, красивої, незалежної держави в центрі Європи.
Тож хай сьогоднішній захід залишиться у серцях присутніх надовго. Адже найбільше, що ми можемо зробити для своєї держави – бути найменшою її частинкою. Пам'ятаймо про це.